За яким принципом працюють є-черги? До впровадження є-черги автобуси рухались в порядку живої черги. Зараз же треба буде стати в електронну перед тим, як приїхати. Це має скоротити час перебування на кордоні. Найперше для пасажирів нічого не зміниться, їм ставати ні у яку чергу не потрібно. А от у водіїв автобусів роботи додасться. Для бронювання місця в є-черзі водію автобусу потрібно у своєму кабінеті в застосунку «Дія» натиснути кнопку «Стати в чергу», обрати автобус і знову натиснути «Стати в чергу». Потім обрати пункт пропуску, через який їхатиме перевізник, заповнити свої дані, дані автобусу, а також інформацію про рейс. Правила однакові що на виїзд з країни, що на в'їзд. Після реєстрації в онлайн-черзі перевізникам варто прибувати на пункт пропуску у передбачений автобусним маршрутом час.